З людиною питання вибору, мотив, тобто, чий вибір? <laughs> Є в нас вибір чи нема в нас вибору? І з позиції логіки ми прийшли до того, що нема в нас ніякого вибору, все є причина-наслідок, і все так монументально логічно. Виглядає так, що з позиції логіки у нас вибору немає. Але логіка – це та логіка, яка проявлена в нашому умі, тобто вона відображає можливості нашого ума. І наш ум по своїм можливостям каже, немає в нас вибору. Що все якось зовні або причиною, причиною наслідком е, мотивоване. Навіть якщо ми робимо якийсь вибір, е, він, він може бути мотивований не нашою суттю, о, скажімо так, а, що, можливо, якісь сутності нами управляють, якісь впливи, і це все одно не наш вибір. І пропадає мотивація взагалі робити якийсь вибір. І це дуже такий депресивний стан, дуже, дуже демотивуючий. Що мені прийшло? Що як це проявити, е, оці, оцей вибір, оці впливи? Робити вибір. Отак, як вмієш, так, як можеш, як людина, по-людськи. Навіть розуміючи, що це може бути вплив, що це все причина-наслідок, що для цього є якась причина, яку я не усвідомлюю. Але я людина, я хочу чогось, я йду за цим. Тобто мотивацією є моє бажання. І коли це е, результат цієї, цього вибору мене влаштовує, мені приносить задоволення, скажімо так, більше, ніж шкоди, <laughs> тоді, в принципі, окей, я йду далі. Я пізнаю індикатором того, що цей досвід, цей шлях, цей вибір мені, е, скажімо так, мій, ну, умовно беремо так, що це мій вибір, те, що мені подобається результат, чи сам процес, то те, що мені це подобається, тобто воно мені приносить якісь бонуси, е, покращує мій настрій, е, мій стан, здоров'я, зрештою. Якщо це <clears throat> приносить мені цей вибір, навіть якщо він був в якомусь моменті, процесі е, позитивний, наповнював мене, але в результаті я бачу, що це е, обернулося якоюсь залежністю, якимись втратами і так далі, то ось <laughs> цей урок, по суті, ми проходимо. Тобто ми спочатку йдемо за якоюсь приманкою, типу задоволення, спокуса, потім отримуємо досвід, урок, що ось до чого воно приводить. І ти от нарешті ти отримав цей досвід. І, і що саме прекрасне, ти не сидів і, дум, і демотивований, а ти зробив е, вибір і пішов за цим. І отримав урок. І е, результатом цього уроку, точніше завершенням цього уроку, має бути вихід з нього. Це обов'язкова умова, інакше ти залипаєш в цій залежності, в цих е, втратах чи ще в чомусь там, в цих демотиваціях. Тобто ти залипаєш, тобою якби керуєш, керує цей вже процес, ця енергія, а не ти. З нього потрібно вийти. З будь-якого негативного уроку потрібно виходити. Це частина уроку, завершальна. Тобто, таким чином ми проявляємо, по суті, ту сутність, яка нас спонукає робити якийсь вибір. Якщо ми не можемо її прямо так от тверезо, немає в нас досвіду, не можемо ми почути то, тих, хто нам щось радить, тих, хто бачить більше, не приймаємо. І ми такі хочемо, ну от я хочу це. Ну от хочеш, проявляй, пішов за цим, отримав урок. Це я просто не такий умовно негативний досвід описую, тому що може бути і позитивний. Тобто нам щось хочеться, ми туди йдемо, ми отримуємо якісь наповнення, дивимося по сторонам, та все ж окей. Та слухайте, та це ж, це ж мій шлях. Я ж його нащупав, свій шлях. А що таке мій шлях? Це те, коли мені все подобається. Я, я роблю вибір, роблю крок, мені подобається, я наповнююсь. Я роблю наступний, мені подобається, я наповнююсь. І так ідеш, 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 тобі подобається. Тут потрібно не, якби, щоб шторка не, не, не закривала обзор. <laughs> Коли падає клямка, і тобі все подобається, ти в азарті, от азарт захоплює, є така штука, як захоплення через азарт. І ти можеш зайти дуже глибоко в негативний досвід. Очевидно, якщо ти не маєш такого ще досвіду в, якби, в своїй практиці, то він тобі потрібен, його потрібно пройти для тебе, для цього ти туди й пішов. Але ти, саме голов-, саме важливе, що ти зробив вибір, ти рухаєшся, ти себе розвиваєш, ти отримуєш досвіди. Ну, це досвіди такі по-живому. Можна ж послухати, що люди кажуть про це, і подумати так. Ну, орієнтуватись на те, що люди кажуть, це окрема історія. Я більше про те, щоб тверезо оцінювати а, оці задоволення, спокуси, наповнення, тому що це прекрасно, і це є орієнтир того, що нам туди, що нам потрібно це пізнати, що ми хочемо це. Ми ж завжди хочемо знайти саме свій шлях, де нам все стелиться, де нас немає негативного досвіду. Ну, сорі, е- наш шлях складається не тільки з позитивного досвіду. То було б не цікаво, <laughs> такий шлях.
Тут найважливіше – це вміння виходити з негативного досвіду, приймати ці уроки. А для цього потрібно робити вибір, робити крок, наважитись робити крок. Звісно, робити крок туди, куди нам, куди тобі подобається і хочеться. Тому що туди, куди не хочеться, це означає оце небажання і навіть страх. Він тебе зупиняє і каже, слухай, страх же ж з'явився не просто так. Його, він в тобі як наслідок минулих досвідів. Звісно, ці страхи часто густо потрібно зняти, щоб пройти далі, щоб піти, вийти на свій шлях. Це взагалі окрема історія. Я про, я про те, що коли ви робите те, що вам не подобається, це, ну, по суті, вказівник не туди. От як йдеш по дорозі, тебе вказівник. Подобається, це туди. Значить, мені туди. Вказівник не подобається, він каже, ні-ні-ні, туди не йди. Ну, історія зі страхами, з не подобається, вона не, теж не зовсім однозначна, але якщо грубо, я, я це зараз кажу більше не про те, що не про страхи, а про мотивацію йти, робити вибір. Робити вибір і не боятися його робити. Не боятися, що щось буде не так, або що це не твій вибір. Ми, коли робимо вибір, неважливо, свій, не свій, ми йдемо в якісь уроки. І якщо ми думаємо, якщо ми боїмося, що це вплив на нас, то не треба боятися, так воно і є. <laughs> На нас впливають, на нас ведуть, нас навчають, і, нас, і це все, над цим всім працюють наші вчителі, наші аспекти, вищі сили, хто як хоче, так називає. Наша задача, наша місія – це йти цим шляхом, пізнавати себе, пізнавати цей світ, що є одне й те ж саме. І це можливо тільки, коли ти робиш вибір. Байдуже. Байдуже, звід, по суті, звідки він іде, ця мотивація. Розпізнавання мотивації – це рівень пізнання себе. Коли ти вже відчуваєш, що ага, в мене був, це вже наступ, коли ти оцінюєш свій досвід, шлях, результат, вийшов з нього, урок усвоїв і згадуєш, що ага, ось така, такий був імпульс, ось такі були відчуття, ось воно, таке в мені сидить. І тепер, коли знову воно з'являється, я кажу, я вже це проходив. Наступного разу воно теж може з'явитися, але вже слабше, тому що ти туди енергію не даєш. Тому що коли ти його блокуєш зі страху, а воно тебе штирить, давай, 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 це означає, що ти туди ходив, ти досвід Отримав, але не прийняв. І поставив страх, каже, ні, я не, я не готовий його прийняти. Не вийшов з того досвіду. Ось. Бачу, як ясний день по собі. І оце все місія страхів, нас охороняти від досвіду, який ми не готові пройти. Коли вже відчуваєш, що готовий, або засидівся, і тебе вже зсередини розпирає, тіло розпирає, і здоров'я, і все, і все інше, і психіка. Тобто це означає, що ти не робиш вибір, той, який, по суті, ти хочеш, ти прийшов в це життя, щоб робити ці вибори, йти цим шляхом, пізнавати цей досвід, пізнавати і згадувати себе. І виходити в, умовно, на кращий, кращу версію себе. Ну, можливо, гіршу, якщо, ну, гіршу, це, це означає, що ти досвіди, ну, не проходиш, блокуєш, вибір не робиш, і ти якби понижаєш, понижаєш свій потенціал. Ой, ну це такі дуже абстрактно, я не хочу тут демотивувати всіх, але про вибір, про мотивацію, по логіці, по причині наслідку у нас якби вибіру, вибору нема, тому що все підкоряється логіці, причина наслідок. Лише тільки в нашому умі проявлена лише зрозуміла йому логіка. Інша логіка від нашого ума за його межами сприйняття незрозуміла, і ми його боїмося, цих імпульсів, позивів, мотивацій, типу нелогічних. І боїмося робити вибір, тому що боїмося. <laughs> Але наше тіло нам підказує, треба щось робити. Наші, наша психіка підказує, наші... Та все, все нам, весь світ нам <laughs> кричить, по суті, роби щось. <laughs> Щось роби. Ось, це відео я записую <laughs> як дуже адресно одній людині, а це собі. <laughs> Наступна інша людина — це той, з ким я розмовляв на цю тему. Ну, але також я відчуваю, що це цінно багатьом, тим, хто, хто боїться робити свій вибір, боїться йти в цей певний досвід і так далі. Якщо боїтеся, порадьтеся, поговоріть з людьми, які розуміють це. Це ж не складно. Ну, зараз я, типу, натякаю, що ось я тут, давайте, поговоріть зі мною. Насправді, <laughs> як хочете.
Я свою якби місію зараз тут е, виконую, я це транслюю, по суті, транслюючи себе, приймаючи себе, роб-, роблю це з задоволенням. Е, буду дуже тішитись, якщо це комусь допоможе, але тішусь неймовірно в першу чергу сам від того, що я це усвідомлюю, що я це розкриваю. І ось це дуже цінний за останні дні, цінний якби пакети, <laughs> розп-, цінний досвід я прийняв. Ну, як не прийняв, розпакував. Тому що це для мене дуже-дуже важливо гармонізувати оці ланцюжки розуміння, прийняття себе, світу, простору. Тому дякую за увагу. До зустрічі.